Шалом, це Славко. Бачите, я як Осіріс піднявся з одра хвороби, і оскільки я ще своїм розумом не живу, то використав я розум нашого Жоміні де Вест. Він нарешті прокинувся, зробив оперативну ситуацію за місяць, за січень дві тисячі двадцять третього року. І проаналізуємо ми зараз, наскільки ця картина відповідна. В цілому, я скажу, вона в загальних рисах стратегічних вона відповідна. У мене на сторінці Фейсбуку є цілий набір його карт, ми їх зараз розберемо, почнемо з цієї ситуаційної на українському Т В Д. От умовно на північному напрямі він умовно оперативна група Воронеж сорок п'ять батальйонних тактичних груп противника. Тут на Краматорському напрямку оперативна група Ростов, він вважає п'ятдесят шість батальйонів, вона у нього тягнеться до півдня, ось розділення йде лінії цієї. Далі ми бачимо оперативну групу Схід тридцять п'ять батальйонів і оперативна група Крим, зараз ми до неї доберемося, бачите, двадцять один батальйон, отак от іде розділення по цьому, бачите. Ну, воно доволі умовне і воно, скажу, нам би на користь було таке розділення. І тут наші сили, вони на детальних картах ситуаційних показані наші сили з чисельністю. Треба сказати, що ми максимально оголили оцю ділянку фронту, щоб ви зрозуміли. Тут теж і ми зосередили свої зусилля на сході, це буде видно по детальних картах. Про що можна сказати? Росіяни тиснуть на схід так задля того, щоб ми не робили операції на півдні. Це очевидно. Вони тиском на сході хочуть блокувати можливі українські дії. Власне, вони не так можливі, як росіяни їх бояться. Вони бояться дій України на сх-, на півдні. Це очевидно, як не очевидно інше. Він вважає, що ще з резервами, треба тут сказати, угрупування є резервні чотири-шість батальйонних тактичних груп Смоленськ, Курск, Білгород до десяти батальйонних тактичних груп. Так само в районі Брянська він вважає коло шести батальйонних тактичних груп. Про що все це говорять оці підрахунки? Що батальйонів я вам наформую скільки завгодно. Але якщо така маса російського війська не пробилася через доволі винищені і доволі імпровізовані бойові порядки наші на сході, в тому числі в районі Бахмута, означає, що це все існує на папері, що у них є велика кількість або підрозділів, або батальйонів, або людей, нема такі, такої ж великої кількості артилерії і танків, і авіації, щоб все це кинути в дію. Тому що те, той наступ, котрий ми зараз спостерігаємо на Сході, не забувайте, війна – це мистецтво можливого. Це не значить, що вони десь зберігають сили, щоб якимось броньованим кулаком рушити на захід, як ми мріємо рушити на схід. Ні. От як можуть, так і наступають. От як ми можемо, так і боронимося. По Зараз я вам покажу трохи ситуаційні карти. Зараз тут я трохи борюся з кулеметом Максима, так. О, це Славко. Тут зараз будуть... Так, це наш Гридунов героїчний. Це ситуація в повітрі. Цікава карта, між іншим, раджу вам потім ознайомитися. Ситуація з війною в повітрі. Тут основні шляхи постачання електроенергії. Ясно, що вони не всі, що є ще вхідні. Але вона просто таку, не претендуючи на повну достовірність, вона дає нам принаймні ситуаційну обізнаність з тим же, ви знаєте, від яких станцій запитується весь північ, вся північ України, звідки це про це вже були матеріали. Чому не вистачає енергії на півдні, все це було в публікації, в тому числі і у мене. І зараз в цих, і зараз от ми розглянемо, що у нас Сватово. Розумієте, всі дії в цьому районі, ясно, що всі кажуть, що ми могли б оперувати на Сході, але наскільки нам це потрібно, наскільки оця от місце, розумієте, ну чому росіяни роблять наступ? Отут от є з нашими бойовими порядками, ви зможете ознайомитися у мене на сторінці з підрозділами, з зосередженням. Чому росіяни розмінюються на наступи місного значення? Я розумію, людей нема куди дівати, щось треба проти нас зробити, треба відволікти увагу України від півдня, власне, від того, чого вони бояться, не того, що ми можемо. А чому ми себе розмінюємо, в тому числі на півдні, на наступи місцевого, принаймні те, що говорив наш полковод, командуючи півднем, ну ось, це, власне, велика карта Сходу, ви в мене зможете знайти. Ось вона, красуня ситуацією, ось можете ознайомитись, наскільки вона в, в, в головних рисах, вона, тут от є українські сили, є російські, в головних рисах вона достовірно, на детальність вона не претендує, ясно, що є помилки, але так, в принципі, і має бути. От наш Бахмут. І тут треба говорити за те, що зараз йдеться за, чи будуть британці тренувати нас уже бригадами після нашого, ну те, що ми змарнували людські ресурси за другу половину, за власне, за літо, і другу, влітку ми їх змарнували, а в другій половині двадцять другого року теж змарнували в використанні. Спочатку змарнували їх в організації, а потім змарнували їх в використанні. І з цими боями місного значення, що командуюче направлення Юг каже, що треба це робити, і готові будемо марнувати наших людей далі. І, можливо, це, ця, от я скажу відверто, те, що Всі хваляться однією, бо ну тут є номери нових бригад, трьохзначних, в тому числі механізованих, що треба по ним дивитися. Те, що ми змарнували розгортання наших сил, чи означатиме те, що Захід перебере на себе організацію цих нових формацій з новою західною технікою, нових умовно мехбригад, чи вони довірять змарнувати свою найціннішу техніку, сучасні Б М П, сучасні танки влітку, чи вони довірять все це змарнувати нашим полководам, мені буде цікаво. Ну, те, як уже марнувалася артилерія сто п'ятдесят п'ять на ізнос використовувалася, ви знаєте, але ми зараз повернемося до нашого любого півдня. Ось, власне, ситуація на півдні. Те, чого вони бояться, і якби ми не змарнували свої сили або ризикнули ще влітку, ми б цілком могли досягти успіху. Ось ця ситуація, отак от вони відволікають. Це от оборонні позиції, бачите, українські, це російські оборонні позиції. У мене ви з цим усім ознайомитеся. Я детально ще, відверто сказати, не аналізував. Я вийшов, щоб дати вам загальні риси, бо загальна ситуація, ще раз повторюся, можна сформувати одним реченням. Вони тиснуть на сході, бо бояться, що ми вдаримо на півдні. Інша справа, що нам нема чим вдарити на півдні, оце їхні ну, оборонні райони, угрупування, тому що ми змарнували ресурси, і чи Захід зможе сформувати інакше, зможе підготувати інакше вже бригадою, однією принаймні або кількома, чи зможе він взяти на себе організацію наших збройних сил так, щоб ми їх знов не розпилили, наші, в тому числі на Заході, підготовлені сили, війська, як ми їх розпилювали успішно до цього. Ну, легко звинувачувати в розпиленні військ в Куропатковщині, коли ти сам не ведеш оборону, в тому числі в Бахмуті, але ви ж знаєте, що коли політичні цілі давліють над військовими, то завжди, зрештою, програє і політика, і військо. Якщо ви щось так вперто бороните з політичних соображень престижа, то рано чи пізно за це доводиться платити. А це от ситуація на півдні, там, де вони бояться, і там би ми цілком могли пройти. І от ситуація на, бачите, ми повністю оголили свої сили на Дніпрі. Ось ситуація на Дніпрі, бачите, вони теж потихоньку свої сили оголяють, перетягли їх. Вони ось сюди, от, в район підступів до Криму бороняться. Ну, ясно, ви, коли ви знаєте карту, ви знаєте, що за, на захід від Чаплинки боронити нема чого, це мішок. Ті, хто не встигнуть втікти оцією трасою, то вони всі загинуть в мішку, і росіяни, відверто сказати, цю загрозу мішка розуміють, і тому не дуже хочуть тримати в мішку ці свої сили. От. От бачите, воно у мене сволоч.
Руки дрижать, мишка це, я, ну хворий, що ви хочете. А заєць не хоче допомагати. Ось, ось цей майбутній мішок. От бачите, якби ж то ми не змарнували наших людей, якби то ми не змарнували нашу техніку, нашу артилерію, наші оперативні плани, то ми б зараз могли грати. Зараз поки що ми грати не можемо. А як зможемо грати, я не знаю, яка буде ситуація в Сході, що на той час зможуть собі дозволити росіяни. Поки що я третій раз повторюся і завершу на цьому. Вони тиснуть на схід, бо бояться, що ми наступатимемо на півдні. Бай. Кому треба, зверніться до мого Фейсбука. Ася, скажи що-небудь хороше, бо я не можу.
Лайкайте, пошируйте, коментуйте і підтримуйте.
Обов'язково підтримуйте.
І молимся за победу України, за перемогу.
Молимося, щоб Господь врозумів наших полководів.
Да.